Друзі, усім привіт! І сьогодні ми граємо з підписником дуелічку. Да, він попросив, ну як не відмовити? Ну ой, наоборот, не сказати добре. <laughs> Відмовляти не можна. Ну, це неможливо відмовити. Як по мені, я не можу відмовити своєму підписнику, бо для мене це як смерть якась, я не знаю, мені важко. Унічтожаємо його. Ну, тут очевидно. Але він все одно топовий. Він просився дуже, хотів попасти в відео. От його мрія збулася. До речі, дуельки буду грати ще з підписниками. Е, хто хоче, ну, пишіть, кажіть, що ли, я не. Ой-ой-ой, ну, ой-ой-ой, хороша в нього бабочка. Ну, типу, пишіть у коментарі. Е, вот так от. А він мене просто зустрів в каточці рандомній. Я грала дуелічки і чисто його так по случайності вийшло так, що зустріла. Ну, ми якраз дуелічку я собі там грала два на два, і якраз от попалась з ним у команді. Він такий пише: "Йоу, привіт, типу, я твій фанат". Якось так навіть приємно, бо скільки я вже веду блог, е, з, не знаю, не пам'ятаю, десь, ну, коротше, десь пару років вже точно. І ні разу не зустріла свого фаната, хоча Стендоф, на секундочку, стріма, знімала ще рік тому, відосики в мене були. На секундочку тільки. Я щось в мене і нет, чи то. Пінг. Ой-ой-ой. Привіт! <laughs> А йому нормально? А, а це точно мій підписник? Щось він якийсь дивний. Привіт, пупсику! <laughs> На угарі чисто унічтожати будемо. Ем... Да. Навіть не знаю. Е, тому пишіть, хто хоче дуельки, можливо, вам пощастить, як йому. І зустрінете мене у каточці. Просто рандом каточці. І буде теж класно. Дуельки граю, в принципі, з підписниками. Тому, хто хоче, зіграю з вами дуельку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкоси, не забувайте колокол, ну, бо тому що пустите відео. Як то? Підписались, а відео пропускаєте, бо колечка нема. Бо колокольчика нема. І що це буде? Ну як? І без колокольчика підписочка не піде. Відео не можна дивитись без підписочки. Не можна. Почули? Ясно, що вам там, як до дупи дверці. Ну, але ладно.
Бо вам завжди все як до дупи дверці. До речі, хто вже встиг покататися на людянках, покататися на снігу, впасти в сніжні гори, побудувати якусь фігню і назвати це базою сніжною, прийти весь мокрий додому від снігу. Хто це встиг? Тот молодець. Чотка дівчинка чи пац. Дуже молодці. Вот, молодці. Ньот. Отак от. Ой-ой-ой, ай-яй-яй! Сюда! Ну і цю дуельку ми закінчуємо. Якщо, підписник, ти зараз будеш, ну, дивишся це відео, то передаю тобі привіт. Дякую за дуельку. Вона була максимально весела. І всім па-па-па-па!